Про все знає головний редактор. Тема запиту. Скільки грошей Ес Бе У витратило на святкування Дня Ес Бе У? Нагадаю, вперше ми святкували в Палаці України, де запрошували зірок російської і української естради. Одні з перших випадків цензури, власне, заборон надійшли щодо висвітлення діяльності мера Києва Черновецького та Київської міської державної адміністрації. Був випадок, коли секретар Київради Олесь Довгий приїхав на телеканал Ес Те Бе. Що міг робити Олесь Довгий на телеканалі Ес Те Бе? Можливо, він приніс до нас вірус цензури. З цього випадку та інших випадків. Наприклад, головні, головний тиск був на журналістів передвиборчий період. Ми можемо зробити припущення, що саме політики впливали на вихід матеріалів до етеру. Як ми, наш колектив, боролися з цензурою? Ми сперечалися з головним редактором, ми висловлювали протест. У розпал передвиборної боротьби ми збиралися як члени медіа, профспілки «Медіафронт», обговорювали нашу ситуацію, записували всі випадки цензури і говорили, що щоб не було жодних маніпулювань з боку жодних сил, оприлюднити ці дані після виборів. Згодом дійшли висновку, що краще це робити на сто днів нового президента. У зв'язку з тим, що наші колеги з один плюс один зробили це раніше, ми до них приєдналися.